Дев'ята в Україні. Час новин на Дніпро ТВ. В студії Ксенія Штомпель. За лаштунками вся команда Дніпро Ньюс. Вітаю. Сьогодні день пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу та день боротьби за його права. вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року за наказом Сталіна приблизно двісті тисяч киримли депортували з півострова до Середньої Азії. За офіційними даними, майже половина з них загинула від хвороб та голоду в дорозі чи у засланні.
На цьому знищення кримських татар Радянським Союзом не зупиняється. За три роки безжально викреслюють назви понад тисячі кримськотатарських топонімів. Виїзна сесія Академії наук в Сімферополі забороняє будь-які позитивні згадки про кримських татар в історичній літературі. Знелюднений півострів починають заселяти вихідцями з найближчих російських та українських областей. Згідно з результатами секретної постанови, до Криму прибуло шістдесят чотири тисячі переселенців. Трагедія, що розпочалась вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, тривала роками. І, на жаль, вона так і не скінчилась.
Ніч на Дніпропетровщині минула без обстрілів, втім напередодні ворог тричі атакував Нікопольський район з важкої артилерії. Дісталося Мирівській та Марганецькій громадам. У Мирівській пошкоджено багатоквартирний будинок, одинадцять приватних садиб, господарська споруда, пасіка, дві автівки, газогони і лінії електропередач. Побито поштове відділення, два заклади культури, дитсадок, амбулаторія, сільгосппідприємство та крамниця. У Марганецькій громаді потрощена агрофірма, минулося без загиблих і постраждалих. Масштабна пожежа у Дніпрі забрала життя літнього чоловіка. Зайнялась квартира на восьмому поверсі на вулиці Велика Діївська. Надзвичайники почали виводити жителів з решти осель, адже було сильне задимлення. Загалом врятовано тринадцять людей, серед них троє діти. З охопленої полум'ям квартири винесли жінку, вона дістала опіки ніг та надихалась диму. Її шпиталізували, власник оселі загинув. Надзвичайники боролися з вогнем майже дві години і врешті пожежу ліквідували. Майже рік дружина морпіха Рената Хайруліна доводила, що її чоловік не дезертир. І провини військовослужбовця у тому, що він потрапив у полон до рашистів, немає. Відповідно, родина має отримувати виплати. Анастасія подала до суду на військову частину і виграла процес. Крапку у суперечках поставило і Державне бюро розслідувань.
двадцять четвертого лютого чоловік Анастасії Ренат зустрів у Широкиному під Маріуполем. Військовослужбовець разом з побратимами обороняв місто. У середині березня він востаннє вийшов на зв'язок. У квітні на ворожих телеграм-каналах Анастасія знайшла відео, де Рената разом з іншими військовими полонили. Рашисти повідомили, що начебто морпіхи п'ятсот першого батальйону добровільно здалися в полон у оточеному Маріуполі.
Чоловік йде з піднятими руками разом зі своїми побратимами по невідомому приватному сектору у Маріуполі. І я вже зрозуміла з цих кадрів, що він дійсно потрапив у полон.
Відтоді жінка почала свою боротьбу. Очолила громадську організацію, об'єднавшись з дружинами побратимів чоловіка. Вони вимагали визначення статусу військовополонених та нарахування грошових виплат родинам захисників Маріуполя. Анастасія Грановська подала до суду на військову частину.
Військова частина дуже сильно затягувала процес з виплатами грошей. Не було зрозуміло, чому. Вони, знаєте, це все була якась таємниця, покрита мраком. Але все ж таки я писала ціле літо запити, намагалася дізнатися, чому не виплачують гроші.
У березні цього року Дніпропетровський окружний адміністративний суд зобов'язав військову частину виплатити дружині належні гроші.
Суд звертає увагу, що жодних доказів наявності у єдиному реєстрі досудових розслідувань відомостей про вчинення Хайруліним Р В кримінального правопорушення добровільна здача в полон як станом на день припинення військовою частиною виплат позивачці грошового забезпечення, так і станом на день судового розгляду справи відповідачем до суду не надано.
Морпіхи п'ятсот першого батальйону не дезертири. Здатися у полон командира вмовив зрадник, один з керівників батальйону. Про закриття проваджень відносно решти військових повідомили у Державному бюро розслідувань.
двохсот сімдесяти семи військовослужбовцям бригади був відданий наказ на передислокацію, а насправді їх переправили до Д Н Р. Військових ввели в оману, й тому вони не усвідомлювали і не могли усвідомлювати протиправного характеру наказу чи розпорядження про здачу в полон.
Дворічна донька оборонця Марина вже не пам'ятає тата.
Вона знає слово «папа», вона його часто приміняє до мого батька, до свого дідуся, до свого прадідуся. Це боляче. Але він живий. І він обов'язково до нас повернеться. Я в це вірю. Я роблю все можливе для цього.
Рідні старшого матроса Рената Хайруліна чекають на обмін та повернення чоловіка додому.
У медичній системі Хелсі люди почали в системі є позначка, що він у нього був. Про проблему стало відомо ще з дві тисячі двадцять першого року, але зараз на неї вкотре звернули увагу. Як медична система планує вирішувати ситуацію і як українці реагують на фейкові записи? Далі у сюжеті.
У Дніпрі продовжують оздоровлювати громадян пільгових категорій. Євген в п'ятий раз планує відвідати санаторій для оздоровлення. Під час війни в Афганістані він отримав поранення лівої ноги.
Сподобалось, Під, підлічили, відпочив. Все гарно, все. Процедури всі, масажі, ванни, басейни, все, все добре.
З початку квітня укладено шістдесят договорів для осіб з інвалідністю, ще вісімнадцять для учасників бойових дій та сорок чотири для постраждалих від Чорнобильської катастрофи.
З дві тисячі двадцятого року ми здійснюємо організацію оздоровлення шляхом укладання тристоронніх договорів між громадянами пільгових категорій, Департаментом соціальної політики та санаторно-курортними закладами.
Санаторно-курортний заклад пільговики обирають самостійно. Департамент соцполітики також частково компенсує вартість самостійного санаторно-курортного лікування.
При департаменті існує така часткова грошова компенсація для осіб з інвалідністю внаслідок АТО та е, членів сімей загиблих в АТО. Але якщо такі громадяни самі придбають путівку, відбудуть до санаторію, оздоровляться вісімнадцять днів і принесуть до департаменту відповідний пакет документів. Ми його розглядаємо і призначаємо або не призначаємо часткову грошову компенсацію.
Юлія із сином тричі відвідували лікувальні комплекси. Сім'я обрала санаторій «Карпати», відзначають його комплексний підхід.
Свіже повітря, дієтичне харчування, лікувальні вправи і все це робить його трошки щасливішим. Кожен, кожен рік ми перебуваємо двадцять один день за путівкою по трьохсторонньому договіру.
Для оздоровлення громадяни мають звернутися за місцем реєстрації до управління соціального захисту населення, подати заяву, пільгові документи та надати довідку з медичними рекомендаціями лікаря.
Станьте туристами у власному місті. У Дніпрі провели екскурсію парком імені Тараса Григоровича Шевченка. Це вже другий подібний захід, завдяки якому містяни дізнаються про Дніпро. На ньому потрапила і наша знімальна група.
Екскурсію найстарішим парком провели в Дніпрі. Містяни радо завітали на пішу прогулянку, аби дізнатися щось цікаве про рідне місто.
Ви знаєте, я з самого народження проживаю у місті Дніпро, але я за останні ці два тижні дізналася більше, ніж я знала до цього.
Дуже подобається і розповідь екскурсовода, і взагалі загальне враження, що люди дуже потребують такої інформації про рідне саме місто.
Екскурсія присвячувалась прийдешньому дню вишиванки. Гостям запропонували прийти в українському вбранні. Відвідували сквер імені Івана Старова та парк Тараса Григоровича Шевченка.
Звісно, у нас екскурсія має назву «Козацькому роду нема переводу», тож ми все ж таки будемо дізнаватися історію нашого міста від козацької доби до сьогодення.
Протягом двох годин це буде така піша екскурсія, піша прогулянка нашим містом. Зібрали ми близько сорока осіб.
За час прогулянки екскурсанти дізналися історію створення Дніпра, а також про долі людей, які сприяли розбудові міста.
Сьогодні ми вдруге зібрали екскурсійну групу для того, щоб ще пройти цікавими маршрутами парку Шевченка, тому що парк насправді величезний, в ньому багатовікова історія, і за одну екскурсію з нею з усією не ознайомитись.
Подібні екскурсії проводяться регулярно. Цікавість дніпрян з часом не вщухає.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Через пошкодження на водопроводі по вулиці Маршала Судця без води від учора жителі трьох вулиць. Адреси на ваших екранах. Комунальники сьогодні продовжать аварійні роботи. Водопостачання відновлять, щойно завершать ремонт. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми громадської ради, за контактами, які ви бачите на екрані, заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І про роботу транспорту. Сьогодні трамваї та тролейбуси працюють у штатному режимі за розкладом робочого дня. На маршрути вийшло понад дві сотні одиниць рухомого складу. За добу рятувальники приборкали в місті десять пожеж. Дві сталися у житловому секторі, решта – це займання в покинутих будівлях, на смітниках та екосистемі. Також надзвичайники обстежили понад дві сотні будівель на наявність вибухівки через анонімні листи про замінування аеропорту, лікарень, шкіл, дитсадків, торговельних центрів, судів. Вибухонебезпечних предметів не знайшли. І про погоду. Зараз у Дніпрі плюс двадцять градусів. Протягом дня буде сонячно, без опадів. Температура повітря сягне двадцяти семи градусів тепла. Це остання інформація випуску. Підписуйтесь на канал Дніпро ТВ, наші спецпроєкти, ку ар-коди на ваших екранах. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі, на Фейсбуці. Побачимось об одинадцятій, а поки разом крокуємо до перемоги.